Скажіть мені, чим моя дитина винна, що так склалося? Чи я до того причетна, але маю тепер пожинати те, що не сіяла? Та таке на голову не налазить, аби від рідного онука забирати і другому віддавати. Я живу в обласному центрі, а мій чоловік з невеликого гірського села. Ми познайомилися на роботі, мені вже було тридцять чотири, коли ми почали зустрічатися. Михайло на три роки від мене старший, додому мене не возив, а сказав, що батьки проти міської невістки, мовляв, там такі дивні звичаї, що як не подобається, то й не хочуть у себе на порозі бачити. Я здивувалася, але раз такі звичаї, то що поробиш, адже мені не з ними жити, а з Михайлом, і ми жили доволі добре. Правда, все на орендованих квартирах, бо своєї я не мала, як і Михайло. Пробували ми складати на власну, але то як не криза, то долар підскочив, то дитина у нас з'явилася, і вже я не працюю, і півдоходу в родині нема. І отак ми жили, і вже я собі думала, що пора налагоджувати стосунки з його батьками, адже син у нас був кволеньким, потребував свіжого повітря. Давай поїдемо до твоїх батьків, кажу я чоловікові. Думаю, вони мають зрадіти онукові. Та не думаю, ти мого тата не знаєш, каже чоловік.